Розпаковуємо нову поставку мотоциклів та максі-скутерів з Японії в АРТМОТО. Буде багато цікавого, не перемикайтесь. Як завжди, мінімальні пробіги, ідеальний стан, повний пакет документів для реєстрації і гарантія. Ваші улюблені Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki вже зі знижками. Ціни на японські максі-скутери стартують всього від 80 тисяч гривень. Ціни на японські мотоцикли стартують всього від 130 тисяч гривень. Знижки до 50 тисяч гривень. Тільки уявіть це. І тільки зараз можна придбати японський мотоцикл або максі-скутер з контейнера з додатковою знижкою, якщо ви готові підготувати його самі. Так, гарантія сказав, знижки сказав. А, ще ж розсрочка є. Приходьте в АРТМОТО за технікою в розсрочку.